Клімат на поверхні Землі змінюється від екватора до полюсів. Внаслідок зонального розподілу сонячної енергії та руху повітряних мас на земній поверхні виділяються кліматичні пояси з різноманітними типами клімату. У кожній півкулі виділяють 7 кліматичних поясів, 4 з яких основні та 3 перехідні. Вони відрізняються один від одного температурними умовами, повітряними масами та особливостями руху повітря в них. До відома, кліматичні пояси – це величезні території, у межах яких основні показники клімату майже не змінюються. Тип клімату – це стала сукупність кліматичних показників, характерних для певного періоду часу і певної території. Кліматичні пояси розміщуються зонально, що пов'язано з впливом сонячної радіації. Назви поясів відповідають їхньому географічному положенню. У межах кліматичних поясів виокремлюють кліматичні області з різними типами клімату. До відома, кліматична область – це частина кліматичного поясу, для якої є характерним певний тип клімату.